Тільки що відрабатували по ходу піхоти, яка заїхала з хати. Ну, їх розвалили хату з неї. Обично це бліндажі, тапаніри, окопи. Тимчасові укриття вже розкидаємо. Ну, кажуть, що молодці, Друг раз показують, що ми робимо. Це все залежить від наводчика і злагодженості колективу. Відь, якщо працюють оці красиво, швидко і злагоджено, то воно так і виходить. Наводчик робить свою роботу, заряджаючи свою. На прошлому тижні заїхали, на другий день весь день розбирали. Спочатку парочку там прикопали, потім прийшло і ще пару людей розкопувати їх і їх туди прикопали. Десь попадання в цель зараз. Це був ретворний. Ми би не хотів, щоб вони попали до нас додому і не творили того, що творили тут, не знущалися наших дітей, дітей батьків. Ну, через то тут і стоїмо. Вони туди не пройшли.